У ка ем де а масштабне кадрове оновлення, пов'язане з низкою корупційних розслідувань щодо низки посадовців. Серед них заступники мера, керівники підрозділів і комунальних підприємств, і рядові фахівці різних рівнів. Команда мера Києва Віталія Кличка значно втратила у кадрах за лише півроку. Підозри від правоохоронців, затримання, публічний тиск і протести киян. Все це змусило міського голову позбутися членів своєї команди. Багато з цих персонажів були фігурантами і наших аналітичних відео та розслідувань. І завдяки вашій підтримці і репостам ми змогли зрушити і дати хід правосуддю. Олександр Возний, Михайло Терентьєв, Юрій Бахмат, Володимир Шарій – це лише частина тих, хто опинився за бортом політичного корабля Віталія Кличка. Та місця у годівниці довго порожніми не бувають, тож їх крісла вже зайняли нові. Чи все ж таки краще сказати старі нові обличчя. І тут ми думали, що команда Кличка, яка вже давно заплямована корупційними скандалами, непідтвердженими мільйонними доходами, отримала таки шанс очиститись і перезапуститись. Та чи справді це так? Хто тепер керуватиме комунальними підприємствами, який у них досвід і що там в деклараціях, до речі? Давайте розбиратись, бо в тіні каштана сховатися не вийде.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Нового очільника отримав Департамент захисту довкілля та адаптації до зміни клімату ка ем де а. Олександра Возного звільнили з посади перед початком літа. Активісти вважають його винним у систематичному знищенні здорових дерев в столиці, а також Возний фігурує в провадженнях, пов'язаних з порушеннями екологічного законодавства. Він залишив посаду після отримання офіційної підозри, заявивши, що йде за власним бажанням. Його крісло тимчасово зайняв Сергій Сабуров. Раніше, з дві тисячі двадцять третього року, він обіймав посаду директора ка пе «Київська міська лікарня ветеринарної медицини». Та попри роботу Сабурова у комунальному підприємстві і скромну зарплату дружини в двадцять вісім тисяч за рік у ТОВ «Зоопатруль», їхня родина – справжні столичні мільйонери. У готівці дружина Сабурова зберігає тридцять п'ять тисяч доларів та один із чверть мільйона гривень, ще сто десять тисяч у схроні чоловіка. Мають нерухомість, будинок площею майже триста квадратів у селі Осещина Вишгородського району. Дружина має у власності також ділянку в селі Хотянівка, а ще там ще й об'єкт незавершеного будівництва площею понад сто квадратів. Їздить Олена на власному Мерседесі джі ел і триста п'ятдесят дві тисячі сімнадцятого року випуску, придбаному у двадцять другому за чотириста тисяч гривень. Сам же Сергій безоплатно користується Audi к'ю сім, який належить Світлані Цим. Зрізали з посади посадовців Київзеленбуду. В березні цього року НАБУ повідомило, що викрили масштабну схему розкрадання бюджетних коштів у Київзеленбуді.
Правоохоронці провели чисельні обшуки і затримали фігурантів у справі. Гендиректор Юрій Бахмат, його перший заступник Олексій Лукаш та заступник керівника управління комунального підприємства систематично отримували відкат у розмірі п'ятнадцять відсотків від фірм, які перемагали на тендерах. Згодом Бахмата, до речі, звільнили. Його наступницею стала Ольга Манько, яку міський голова призначив виконуючою обов'язків гендира Київзеленбуду у відповідному розпорядженні. Робота у сфері озеленення для неї не нова, бо у п'ятнадцятому-двадцятих роках вона працювала на посаді директора комунального підприємства з утримання зелених насаджень Подільського району. Ольга Манько володіє портфелем нерухомості, який включає квартири, земельні ділянки та житловий будинок. Квартира в Києві на п'ятдесят квадратів, ще одна квартира у Борисполі, трошки більше за попередню. Будинок в Борисполі на майже сто тридцять квадратів за сто п'ятдесят сім тисяч гривень. Ціна виглядає доволі низькою для будинку такої площі в передмісті Києва, що може свідчити про навмисне заниження вартості при оформленні угоди. Також Манько володіє шістьма земельними ділянками, переважно в Бориспольському районі. Нова очільниця Київзеленбуду тримає під подушку вісімсот тисяч гривень та п'ятдесят три тисячі доларів США, а на банківському рахунку понад сто сімдесят тисяч гривень та тисячу шістсот дванадцять доларів. До цього призначення Манько працювала у ПРАТ «Президент Отель» і у декларації за двадцять четвертий рік вказала зарплату одинадцять тисяч гривень. Заступником Ольги Манько у Київзеленбуді став Аршак Магалов. Він у комунальних структурах людина теж не нова. З березня дві тисячі п'ятнадцятого року Магалов працював директором комунального підприємства з утримання зелених насаджень Святошинського району. А ще він вже має за спиною значний скандал. У двадцять третьому році він задекларував авто за вартістю в сто вісімдесят разів нижче ринкової. Audi а чотири Магалову якимось чином вдалося придбати за п'ять тисяч гривень. І це при ринковій вартості від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч доларів. Тоді посадовець заявив, що помилився і хотів казати п'ять тисяч доларів, що все одно доволі далеко від справжньої вартості автівки. А з нової декларації ця машинка і зовсім зникла. Самі дива. Нині вказаний лише вантажний Mercedes Sprinter за сто тисяч гривень. Також Магалов має дачний будинок в Києві та три земельні ділянки. Одну в Києві і дві на Кіровоградщині. І при тому, що задекларував Магалов лише триста вісімдесят дев'ять тисяч гривень річної зарплати з попереднього місця роботи, він має значні заощадження. Понад півтора мільйони гривень, п'ять тисяч євро і ще п'ятдесят тисяч доларів готівкою.
На початку червня звільнили ще одного, до речі, директора департаменту ка ем де а Руслана Світлого. Це стало логічним наслідком гучної справи про розтрату шістдесят мільйонів гривень на комунальному майні та закупівлях. ес бе у повідомила про підозру кільком заступникам Світлого, а сам він втратив посаду на тлі публічної уваги до розслідування. І ось вже в липні Світлий також отримав підозру та був заарештований. Більше про це ми розповідали у попередньому випуску, посилання ось в описі. Новим тимчасовим керівником призначено його заступника Максима Бученка. До того, як сісти у крісло очільника департаменту, він керував управлінням пільг та допомоги. На цій посаді Бученко отримав понад мільйон гривень заробітної плати. Якщо вірити декларації, то Бученко не має ані нерухомості, ані значних статків. Лише автомобіль Geely Emgrand сім дві тисячі вісімнадцятого року випуску за триста двадцять п'ять тисяч гривень. Після операції «Чисте місто» і розслідувань журналістів щодо масштабних земельних оборудок за туалетними схемами в столиці голови з плеч полетіли і у комунальних спецжитлофонді та Київському інституті земельних відносин. Позбувся службового крісла очільник ка пе «Спецжитлофонд» Володимир Шарій. Виконує його обов'язки наразі Віктор Коломієць, який був заступником директора з будівництва. Розпорядження ка ем де а не містить чітких строків або пояснень щодо повноважень нового керівника, вказано лише, що він очолюватиме підприємство до вирішення питання. Це може означати або короткострокову заміну, або кризову паузу перед остаточним кадровим рішенням. Коломієць за минулий рік отримав в спецжитлофонді триста п'ятдесят чотири тисячі гривень заробітної плати. Готівкою зберігає сімдесят п'ять тисяч гривень, а дружина сто тисяч гривень, п'ять тисяч доларів США і дві з половиною тисячі євро. Дружина Коломійця Оксана Зеленська має квартиру в елітному селищі Софіївська Борщагівка на околиці Києва. Нерухомість придбано у власності у двадцять четвертому році за триста сорок одну тисячу гривень. У глави сім'ї також є квартира у Софіївській Борщагівці. На зміну колишньому очільнику ка пе Київський інститут земельних відносин Ігорю Долинському, який у схемах Комарницького був довіреною особою Петра Оленича і відповідав за пошук землі та правильне її оформлення, прийшов Руслан Ковальов, який у вісімнадцятому році звільнився з НАБУ і незабаром став першим заступником директора ка пе, яке нині і очолює. Він зазначив у декларації, що має позашляховик Toyota Land Cruiser, який придбав у дві тисячі шостому році за п'ять тисяч гривень. Вже друга магічна історія за випуск. Бо ринкова вартість такого авто сягає п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. А ось у дружини більш нове авто марки Hyundai дві тисячі двадцять першого року випуску, куплене за шістсот десять тисяч гривень.
Також Руслан Ковальов має квартири у Києві і Кропивницькому, до речі, та кілька земельних ділянок на Київщині та Кіровоградщині. А ще недобудований, до речі, будинок на понад сто тридцять квадратів у Фастівському районі в Чабанах. Ще три земельних ділянки на Київщині та Кіровоградщині, згідно декларації, знаходяться у власності дружини. Торік Ковальов отримав майже півтора мільйони зарплати в Інституті земельних відносин, а ще у травні подав декларацію про зміни у майновому стані, де вказав ще понад двісті тисяч зарплати. До слова, дружина Ковальова також працює в Київському інституті земельних відносин, де отримала п'ятсот тисяч гривень зарплати. Як працюватимуть на посадах нові керманичі, покаже лише час. Проте впевнено можна сказати, що антикорупційна повістка дедалі активніше впливає на формування столичної влади. Призначення тимчасових виконуючих обов'язки замість повноцінних керівників може бути ознакою того, що на ці крісла ще підшукують потрібних людей. Та ми з вами здатні впливати на нові кадрові призначення, бо саме суспільна увага і тиск змушує мера Києва, який здебільшого одноосібно і призначає всіх нових посадовців, уважніше обирати, кому ж саме він доручає керувати столичними підприємствами і коштами. Тож ми продовжимо пильно слідкувати за діяльністю нових і старих керівників столичних підприємств і департаментів, розповідати про життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштану.